З вами IlyaFreeze, і сьогодні я спробую перетворити ось цю ось побудову на музей. Побудувати цю гігантську капібару попросив мене один підписник. Він написав: побудуй гігантську капібару ядерку з рюкзаком черепахою. Я зробив усе, крім ядерки, тому я перетворю це на музей динаміту. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ви дізнаєтеся, як інтер... інтер'єрувати музеї. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Ось така ось мила капібара. Навіть з вушками. І ми можемо зайти усередину. Так. Заходимо. І у нас є ось такий простір. Тут черепаха, тут голова, тут лапи, тут лапи і ось тут лапи. Так, подивіться, я думаю, що можна зробити ось тут ось такий килим. Килим, який буде проходити через усю кімнату і йти до драбини. Тому ми ось так прокладаємо шлях. І нам треба знайти місце, де можна буде драбину побудувати. Далі ось сюди килим. І ось сюди килим. Далі ми беремо собі, ви, напевно, вже знаєте що. Перший динаміт. Хоча, ні, стоп. Перший динаміт – це звичайний динаміт. У мене буде чим вищий поверх, тим крутіші речі. Тому динаміт беремо вибухівку. І вона буде стояти прямо тут. Угу. І вона буде ось на такій кварцевій колоні. І, звісно ж, треба не забувати, що експонати музею це, це таке експонати музею. Тому ми беремо табличку, ставимо і пишемо Динам... Динаміт.
Тепер це в нас підписано як динаміт. Далі беремо наступний T N T. T N T. Як думаєте, який обрати? О, будь як близнюки ось ці динаміти. Це у нас фейковий динаміт. Тому якщо його підірвати, нічого не станеться. І несправ... несправжній дін... динаміт. Ось такий ось. Тепер, коли ми ці два експонати музею поставили, переходимо до наступного. Bad Quality T N T і Small T N T. Вони будуть стояти ось тут. Bad Quality T N T. І ми його підпишемо як... Як би його підписати? Просто слабий T N T. Не знаю чому. Слабкий. Але слабкий динаміт. Поки що тут усі такі червоненькі, але зараз буде синенький подивіться. Ну, серйозно. Динаміт, до речі, ламати не можна. І доведеться, знаєте, як робити. Чому вони рахуються не за блоки? Ось я тільки що зламав усі динаміти. Добре, фейковий T N T ставимо. Ось. І тепер ось сюди я на нього вже. Ось так. Ось так краще. І тут буде малий динаміт. Тепер прибираємо цей динаміт. І ставимо наступний експонат.
Ось тут будуть у нас наступні експонати. І вони будуть, напевно, це в нас. О, fast і fast. Якраз таки красиво буде. Ми сюди ставимо табличку. Швид... Швидкий динаміт п'ятнадцять. Бо це ікс п'ятнадцять. А це просто швидкий, швидкий динаміт. Тепер нам треба зробити сходи, але де? Як нам сходи ці зробити? Поки що не знаю, тому зроблю... Стоп, я дещо придумав цікаве, але спочатку візьмемо наступні експонати. Ось це мені поки що не потрібно, тому я візьму ікс п'ять, ікс двадцять, ікс п'ятдесят, ікс сто, ікс п'ятсот. Ось ці динаміти. І ще, і ще я візьму сходи. І тепер а ми можемо зробити, знаєте як, подивіться, ось так. Ось так. Ось так. Ой. Проблемка. Ось так підніматися ми не можемо. О, подивіться, стоп, якщо я зроблю ось так. Я думаю, може вийти прикольно. Але я збираюся взагалі зробити спіральну драбину. Хоча ні, тут не вийде так. Добре, доведеться робити не драбину. Доведеться робити блоками і ось так. Замість ось цього знову килим беремо.
І піднімаємо. Навіть, я думаю, можна не ось так, а ось так. Так, ось. Подивіться, так як тут в мене вже є. Ми маємо зробити другий поверх. Питання тільки як. Тому ми беремо замість T N T X п'ятсот те, з чого я робив увесь цей будинок. Ось цю обідрану древесину. І тепер закриваємо ось це. Ось так, ось так, ось так. Ага, ага, ага. Якщо, значить, я зроблю ось сюди, ось сюди, ось сюди, сюди. Ну, поки я будую, знову ж скажу, підписуйтесь на мій телеграм-канал, який називається IlyaFreeze крапка ем. У описі цього відео я теж поставлю посилання, тому переходьте, підписуйтесь, там відео виходять раніше, ніж вони виходять на YouTube. А ще будуть опроси для ідей для відео. Бо саме звідти я і взяв цю ідею. Тому зараз я вже добудовую, підписуйтесь на телеграм-канал. Ось так, ось так, ось так, ось так. А, ну взагалі все. А ось тут у нас буде незвичайний. Подивіться. Тут буде ось так. Червоним килимом все постілено. Ось сюди підйом. Далі. Ось такий підйом. Ні, ось тут буде по-іншому. Тут сходи будуть. У мене якась несиметрична капібара вийшла. Тому доведеться робити ось такі дерев'яні сходи. Е, а чому тут?
І ось тут сходи. Раз, два, раз, два. До речі, це цікавий метод робити сходи. Мені він доволі подобається. Вони виходять з такими красивими сходинами. Ага, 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 ага. Так, я не розумію. Ставте мене ось сюди. Так, так, так. Так, так, так. О, якраз таки підійшло. І ось тут у нас будуть стояти три наймощніші динаміти. Раз. Подвійна для супердинаміту. І ось так. А далі ти можеш тут пройти і подивитися на сонечко. Але спочатку ми будемо робити ось тут. Червоний килим. Поставте червоний. І тут будуть ще легендарні динаміти. Звісно, тут все не дуже симетрично, але подивіться. Ось тут буде експонат музею стояти. Експонати. ікс п'ять. ікс двадцять. ікс п'ятдесят. ікс сто. І тепер ікс п'ятсот ми залишимо. Ми поставимо ось сюди. Далі. Що в нас залишається? Nuclear. Ось це. God. Mining. Fire. Ось якщо у вас таке станеться, просто робіть ось так, як я зараз вам покажу. Деревина. І ніякого динаміту тут немає.
Тому Fire Dynamite. І ми його с- і ми ставимо сюди год. А ось ці динаміти ми ставимо ось сюди. Раз, два. Їх ми можемо прибрати. І в нас залишається No Texture Dynamite. Mining. Я поставив. Mining. Далі. А що в нас ще? Knockback, він нічого не робить, тому я його ставити не буду. А, залишається No Texture. І наше, наше найголовніше. No, no, no. Nuke T N T. Ось два наших найголовніших динаміт. Не знаю, чому один темніший, інший світліше. Але найголовніше, що я виповнив усі три пункти. Це капібара, ядерка, бо в ній ядерний динаміт. І з рюкзаком черепахою. І тепер залишається лише зробити невеличкі столики ось тут, щоб можна було посидіти, щоб все було кайфово, красиво, взагалі топчик. Ну, ви зрозуміли. Так, дивіться, а, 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 а. Ось так ось красивенько. Ось так ось тут стільці поставимо. І з іншої сторони так само, щоб можна було посидіти спокійненько, від всієї метушні відійти взагалі професіонально. Ось тут будуть два стільці ось такі. Ну ось і все. В останній раз ми підписуємо. Ось це як ядерний динаміт. Динаміт. Ядерний. Ядерний динаміт. І виходимо з музею на вулицю. Ось так ось облаштований музей. Тут треба лише постілити килимки червоні. Музей облаш... майже вже облаштований.
Так як я вже його доробив, ми можемо виходити на вулицю з цього музею. Звісно, я тут трошечки можу зробити дещо ще. Ну, подивіться, я можу ось тут додати ще стіл ось такий, так. І тепер, я думаю, усе. Ми можемо закінчувати це відео. Дякую за те, що дивилися це відео. Ось так можна поінтерв'ювати музей. Підписуйтесь на мій телеграм і YouTube канал, ставте лайки. І ми закінчимо.